Світшоти мікс, перший плюс другий сорт, 10 кілограмчиків за ціною 950 гривень, цілий мішечок. До речі, якщо ви замовляєте 3 мішечки, то у вас буде ціна за один 800 гривень. Чоловічі та жіночі модельки. Ось такий худі чоловічий. Розміри будуть всі різноманітні. Світшотик, гарний великий розмір, чоловіча моделька. Наступний ось такого плану батнік, теж іде чоловіча моделька. Далі такий світшотик, теж чоловіча моделька, однотонний, більший розмір. Далі жіноча моделька, укорочений такий батнік. Наступний такого плану, теж іде чоловіча моделька, більший розмір. Наступний такого плану світшотик, теж іде чоловіча моделька. Так, розмір М. Далі такий світшот. Далі жилеточка нам така попалася, більший розмір, на замочку. Далі така моделька жіноча. Так, далі Пума. Тут єдиний нюанс, це не працює замочок. Жіноча моделька, розмір S. Далі світшотик. Він йде повністю на замочку, розмір М. Далі така модель. Зіп худі на замочку повністю донизу. Жіноча моделька. Далі такого плану. Теж іде замочком повністю донизу, розмір пише S. Наступний це ось такий світшотик, чорненький. Далі така моделька на замочку повністю донизу. Наступний такий утеплений батник з надписом. Наступна моделька такого плану. Така, до речі, досить цікава. Замочком повністю донизу. Далі така. Теж розмір М. Наступна Джаніна, розмір 42. Подовгувата жіноча модель. Наступний світшотик. Ось такий чоловічий. Далі такого плану жіноча моделька. І останнє це Джекі Чонс. Ось така чоловіча кофточка. Все, я вам показала повністю цілий лотик, 10 кілограмчиків за ціною 950 гривень. При замовленні трьох лотів ціна за один 800 гривень.